Комісія прийняла рішення щодо фінансування тільки однієї, однієї організації, це «Шанс». Щодо інших е, громадських організацій, які були внесені в проєкт рішення, відмовили, тому що потрібно всі е, свої пропозиції вносити е, своєчасно, коли розглядалось питання щодо фінансування громадської організації, це у минулому році. А так як тоді не встигли, то е, тому члени комісії вважають, що сьогодні не потрібно це питання вирішувати.
Зауваження викликало і положення про Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
У нас суттєва зміна була яка? Так як центр, цей центр створює і ліквідує міська рада, і положення затверджує міська рада, і керівник призначається головою міської ради, то і фінансування з бюджету, то і граничну чисельність цієї структури повинна також вирішити міська рада. Хтось же повинен це приймати рішення. Тому ми внесли е, таке е, доповнення.
Раніше центральні органи влади вносили пропозиції щодо кількості працівників центру, однак вони носили тільки рекомендаційний характер. Чи візьме на себе місцева влада зобов'язання визначати чисельність штату центру для молоді, вирішиться двадцять восьмого лютого на сесії міської ради.